Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – народні символи. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Розгляньте, будь ласка, малюночки, які зображені на екрані. Назвіть їх. Лялька-мотанка, ластівка, вербова гілочка, лелека, калина, вишиванка, рушник. Скажіть, будь ласка, що спільного у цих предметів? Це все українські символи, символи нашого народу. Народні символи – це те, що найбільше люблять, шанують та бережуть у народі. Які народні символи України ми знаємо? Перегляньте, будь ласка, невеличке відео.
Які народні символи бережуть та шанують у вашому краї? Які рослини і тварини є народними символами в Україні? Назви їх. Нашими народними символами, до речі, вони є і символами України, і їх так само шанують в нашому краї. Це верба, калина, соняшник, чорнобривці, барвінки, маки, колоски пшениці. Це наш український одяг, це вишиванка, це вишитий рушник, це наш вінок із гарними різнокольоровими стрічками, це пташка лелека, це ластівка, це різні українські страви і багато-багато іншого. Це все, дітки, є символами, народними символами нашої України. Погляньте, будь ласка, які є традиційні українські страви? Вареники, борщ, голубці, галушки. Можливо, ви згадаєте ще якісь українські е, страви української кухні, які е, шанують у вашій родині. Які страви готують у ваших родинах і які страви полюбляєте готувати ви? Якщо, дітки, ви забажаєте, виконайте, будь ласка, невеличкий міні-проєкт, рецепт моєї улюбленої страви або страви, яку як українську, український народний символ полюбляють виготовляти, готувати у вашій родині. Наголошую, дітки, міні-проєкт, рецепт моєї улюбленої страви або улюбленої страви моєї сім'ї за бажанням. Відкрийте, будь ласка, зошити, знайдіть сторіночки із темою «Кожен народ має свої народні символи». Пам'ятаєте, дітки, якщо є завдання у вашому зошиті, ви їх виконуєте письмово. Якщо в зошиті у вас цих завдань немає, тоді ви їх опрацьовуєте усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Давайте спробуємо з вами розгадати кросворд. Під номером один. Яка пташка є символом України? Лелека, так. Під номером два. На яке свято в Україні співають колядки? На Різдво. Під номером три. Що печуть на Великдень? На Великдень печеться паска. Так, молодці. Четверте. Що співають, коли зустрічають весну? Співають веснянку, молодці. І п'яте. Який кущ є символом нашої України?
Це калина, так. Дітки, а тепер подивіться, яке слово у нас вийшло у виділених квадратиках? Слово Україна. Молодці. Будь ласка, запишіть відповіді на кросворд у свої зошити. Наступне завдання. Нам з вами необхідно розфарбувати тваринок, які є символами України. Давайте пригадаємо, дітки, хто із пташок є нашими символами? Лелека і ластівка. Тому, будь ласка, саме ось ці дві пташечки розфарбуйте у своєму зошиті. А зараз давайте пограємо з вами в гру. Гра називається «Українське чи ні?». На вашому екрані будуть з'являтися малюночки, а вам потрібно буде сказати, це український символ чи ні. Якщо малюнок е, зображає український символ, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, тоді не плескаєте. Приготувалися. Український чи ні? Звичайно, це український вишитий рушник і на рушникові калач. Український чи ні? Піца – це не український символ. Калина – український символ чи ні? Так, діти, це наш український символ. Лелека – український символ чи ні? Звичайно, це наш символ український птах. Український чи ні? Ні, це прапор не нашої держави. Український чи ні? Так, дітки, а це наш український прапор. Український символ чи ні? Ні, дітки, це не наш символ. Український символ чи ні? Звичайно, віночок – це наш український символ. Український символ чи ні? Ні, дітки, це не наш символ. А це український символ? Так, дітки, хата під стріхою із соломи – це наш український символ. Молодці, ви впоралися із завданням. Який же висновок ми можемо з вами сьогодні сказати? Українські народні символи – це вишиванка, рушники, ляльки-мотанки і багато-багато іншого. Українці – дуже гостинні люди. Українська гостинність та доброзичливість славляться у всьому світі.
Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок, дітки, оберіть, будь ласка, колір світлофора, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний – мені було багато що не зрозуміло, жовтий – мені було зрозуміло майже все, зелений – мені було все зрозуміло і цікаво. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.